Гарячий матч у сніжному Львові. Младен Бартулович, Владислав Лупашко розійшлися перемогою Бартуловича, перемогою Металіста 1925 над Карпатами. Харків'яни давно не вигравали, достатньо давно так в чемпіонаті України. В цьому матчі ми побачили дуже багато яскравих моментів. Ми побачили один з найкращих таймів цього сезону. Я знаю, колеги погодяться чи ні, перший тайм матчу Карпати Металіст 1925.
Я думаю, що дійсно тайм перший був дуже видовищний, обнадійливий і, скажімо так, не давав глядачу заснути як біля екранів телевізора, так і, я впевнений, вболівальникам на стадіоні. Незважаючи на те, що «Металіст» сьогодні переміг і вітаємо їхніх вболівальників з перемогою, я думаю, що львівська публіка була задоволена сьогоднішньою грою.
Давайте розберемося по емоціям, по моментах. У нас сьогодні буде велика-велика післяматчева студія, де ми розберемо і голи, і послухаємо коментарі. Зараз от найгарячіша емоція, бо на 90-й плюс хвилині стався момент із спочатку призначеним, потім скасованим пенальті у ворота харків'ян за рахунку 2-1 на користь харків'ян. І був такий емоційний момент, оскільки м'яч влучив, давайте подивимося, після удару Бруніньо в руку чи не в руку Калюжному. Спочатку Балакін показав пенальті. Чому цікаво, бо Калюжний весь матч був на емоціях. І це такий от фінал драми був.
Причому головний арбітр показав на 11-метрову позначку, я для себе звертаю увагу, секунду через дві. Не одразу реакція, так, не одразу 11-метровий, він ніби навіть встиг відбігти від штрафного майданчика і потім, повертаючись до нього, все ж таки показав на 11 метрів. Дуже сильно сперечався Калюжний, який показував, що там м'яч в ребра влучив і так далі. Але ну, ми потім побачили повтори, зрозуміли, що реально тут без вару дуже важко розібратися.
Да, і там повтор буде із-за воріт, і там буде видно, що Микола Балакін не бачив момент удару, і, скоріш за все, він на емоцію свиснув на емоцію, і можливо...
Я б от звернув увагу на перший жест, який нам пояснює те, як Балакін одразу побачив ситуацію. Він показав підняту руку і показав пальцем на цю руку. Тобто він, я так розумію, З першої спроби в динаміці подумав, що м'яч влучив в ліву руку Калюжного, яка от викинута вгору була.
А може бути таке, що Балакін секунду подумав і думає, краще я поставлю пенальті, і в разі чого ВАР його скасує, ніж я не поставлю, і, наприклад, ВАР потім
Можливо.
Мене покличе.
не ухвалить якесь рішення. Да? От він понадіявся в першу чергу на те, що він сам може передивитися. Може бути.
Ну, дивіться, якщо взяти гру в динаміці це виглядало як дійсно рука і як 11-метровий удар. Тому це рішення судді було правильне. Він діяв по темпу гри. А для того і є ВАР, щоб робити коригування, робити правильні висновки. І я рахую, що тут арбітри, всі арбітри, ну, звичайно, головний арбітр в полі, ті, що працюють на ВАРі, асистенти, правильно зробили рішення. Тут ніякого 11-метрового немає. М'яч попадає в корпус, наскільки ми бачимо.
Ну, тому ВАР його і попросила, іди і перевір,
Так.
Олександр Омельченко, арбітр ВАР, асистент арбітра ВАР Анастасія Романюк.
що це не рука.
Тому в цьому ігровому епізоді я не скажу, що арбітр помилився. Помилився єдиний, хто в цьому ігровому епізоді помилився Танда, який всю гру вів,
От я просто подивись.
Дивіться, позиція арбітра в цьому.
підказував судді всякими жестами.
От я хотів сказати теж про це.
Ось він просто виглядує там із-за плеча.
Да. Він намагається десь за когось отак
Так.
Там Мірошниченко, по-моєму, був перед арбітром.
дивитись, де той м'яч.
І...
Та там всі були. Там чоловіка 4 було.
Він дивиться і заміршує, типу, дивиться повтор, ну.
Давайте так, це дуже важливо. Ми згодні з тим, що пенальті немає.
Немає, 100%.
Так, так.
Тому ж м'яч спочатку прочесав по корпусу, так? І далі, от те, що Балакін показує, ось
По корпусу.
От його жест, так.
рука, притиснута рука.
Угу.
Так.
Нема.
І відмічаємо правильні дії з
Рука, яка не збільшує об'єм тіла, та? Рука, яка поруч із корпусом, і так це влучання в лікоть, але от таким було от фінальний жест Балакіна.
арбітрів повністю.
Та?
Так, ми відзначаємо, те, що Віталій Сергійович каже, синхронізовані дії, на нашу думку,
Рука. Угу.
На нашу.
правильні дії бригади арбітрів.
А я ще просто добавлю, що ну, от моя думка, що це навіть не спірний момент.
На нашу думку.
Ну, після рішення прийняття того, щоб відмінити, це навіть не спірний момент, це абсолютно нормальний ігровий.
Мені здається, завжди, коли рука піднята, це так чи інакше викликає.
Там від тіла йде, ну, чесно, це не...
Ну, але в динаміці. Там ми після 8 повторів ми зрозуміли, що це не пенальті.
Якби в ліву руку Калюжного, от тоді було б куди більше дискусій.
Просто в цих ситуаціях завжди є питання: навіщо ти піднімаєш і розвертаєшся?
Але
Захисник, навіщо ти піднімаєш цей локоть і розвертаєшся, коли йде в...
Це питання до Калюжного?
Це був Іван, великих,
Це питання до футболістів.
інстинктивно закриваєш обличчя, наприклад,
Інстинктивно, якщо ти захисник, став руки по бокам і зустрічаєш м'яч лбом, як хочеш, обличчям, груддю, животом і нижче пояса.
носом.
А все.
У ваші часи центрального захисника руки де?
Коли так вчили, так вчили,
Були за спиною, чи
На супернику руки були.
так вчили.
отак, чи за спиною?
При ударі завжди руки повинні бути, закривати переднє місце для чоловіка.
дивлячись, з ким грали.
Так.
Ніхто не казав, що закривай своє лице.
Тому що, ну, краще попаде нехай в лице, ніж
Ну окей. Було таке, що от
Ніж під тумбочку.
нижче пояс. Нижче пояс.
опущені руки, отак, розставлені, але опущені — це природна позиція. Ми вже, по-моєму, розглядали щось подібне в цій
Ну, в
Да, ми ж
студії.
цей час з опущеними навіть бігали просто так.
розказували.
<laughs> Підсумував Максим Фещук, як завжди.
Окей, да, але моменти, голи обов'язково будемо розбирати і будемо робити це в студії після третього матчу дня, тобто в районі 20:00 з'явимося в ефірі, будемо розбирати весь день. І цьому матчу справді приділимо величезну кількість уваги. У мене А4 папер розписаний просто в тих моментах, їх було А3?
У мене А3 розписано.
<laughs> Красень. Їх справді було неймовірно багато. Свої сюжетні лінії, футболістів і так далі. Коротше кажучи, про все будемо говорити ввечері. Зараз давайте до стадіону Колос у Ковалівці. 13-й тур продовжується. Сподіваємося, так само гаряче сьогодні буде в матчі Колос Динамо. Що, який тепер матч центральний?
Колос Динамо.
Все ще, да?
Колос, Динамо.
Ми перший тайм.
Ні, окей, просто мені здається, там не буде такого екшену, ні?
Перший тайм.
Як щойно був на стадіоні України.
Дивись, тут написано, що до перемоги їдуть. І ти маєш, це не центральний, по-твоєму?
До перемоги приїхали обидві команди. А от хто переможе, покаже гра. Насправді, я також думаю, що це центральний матч сьогоднішнього дня і центральний матч, напевно, і туру. Але єдине, що вже таке бачу, ми тут говорили багато, але Фіренко не в стартовому складі, тому якось так.
Ми подивились матч Карпати Металіст.
Карпати
Він нам дуже сподобався. Він був
отримав.
Так.
насичений.
Да.
І ми тепер можемо тільки після гри Колоса Динамо сказати, який це буде матч. Але по назві...
Я що, ви очікуєте такої динаміки, такого запалу, такої, я знаю, емоцій наприкінці поєдинку?
А чому ні?
Так?
А чому ні? Двом командам потрібна перемога.
Окей, і такої ж двосторонності, наприклад. Тому що там, в тому матчі попередньому, в моменті сила селена була в обох команд.
Да, можна сказати, відкритий футбол, в принципі, був.
Так. Тут не буде так.
Тут
Ну, тут буде багато залежати по ходу гри, хто буде перемагати, чи будуть забиті м'ячі.
да, так.
Це від того ще залежить.
Дивлячись, як буде складатись матч чи для однієї, чи для другої команди.
Але
Але настрій
Я собі не уявляю, щоб Колос так
а
хороший.
відкрито зіграв, чесно.
чому? А якщо Колос буде поступатися, що? Колос полізе.
Ну, як...
Вже були ігри, де Колос поступався, і в другому таймі ми бачили зовсім інший Колос. Це їхня остання переможна гра.
Кудряка.
Це 2-2, коли вони зіграли з Полтавою, правильно? Я не помиляюсь? Це зовсім інша була гра Колоса в другому таймі. Тому всяке може бути. Але хотілося б, щоб після першого сьогоднішнього дня, першої ігри сьогоднішнього дня, щоб ми на другій грі бачили такі самі емоції, динаміку, накал, то би було супер. Тому що перший раз сьогодні нам подарували дуже багато хороших емоцій і, скажу чесно, моментів, і для глядача просто дуже цікавий футбол.
Моментів, цікавих моментів.
Рівень гри був дуже високий сьогодні.
Говоримо про те, що збірники повернулися так в «Динамо», і подивимося, безумовно, хто буде, хто грав, хто не грав, хто буде сьогодні в старті, адже так само ми розуміємо, що мають бути якісь ротаційні моменти, і Андрія Ярмоленка ми бачили так, от попередньо в заявці немає наслідок, очевидно, того ушкодження, яке він отримав у попередньому турі. Але більше новин знає Сергій Владиченко, він у Ковалівці, тому, Сергію, тобі вітання.
Студія, усім вітання з Ковалівки. Тут поки що, принаймні, немає снігу, трошки тепліше, ніж в грі, про яку ви розмовляли нещодавно, у грі у Львові. Саме тому сьогодні планується sold-out. Продані усі квитки, Колос збільшив квоту вдвічі. Тому сьогодні планується близько 3000 людей. І тут важливо ще зазначити, що Колос молодці, організовано передають усі кошти на благодійність дитячій обласній лікарні з усіх абсолютно домашніх поєдинків. А тепер ближче до гри. Сьогодні після дискваліфікації повертається головний тренер Колоса Руслан Костишин на своє звичне тренерське місце. Окрім нього повертається і центральний захисник Едуард Козик. Він сьогодні відбув вже дискваліфікацію. По складу Гагнідзе і Альбін Краснічі сьогодні не в заявці. Гагнідзе зазнав, наскільки мені повідомили, що ушкодження у таборі збірної, там він також не провів жодного поєдинку. А от інший збірник, який грав у збірній Косово, а саме мова йде про Іліра Краснічі, він сьогодні у стартовому складі, він разом з Косово вийшов до плей-офф, взяв участь у матчі у одному з поєдинків і тепер буде грати в плей-офф у грі проти Словаччини. Сьогодні він також у стартовому складі. А щодо київського «Динамо», тут є таких два мотиваційних фактори сьогодні у киян, адже сьогодні день народження президента клуба, йому сьогодні 67 років виповнюється. Окрім цього, сьогодні Олександр Шовковський проведе свій 100-й матч на чолі київського «Динамо». А Ярмоленко дійсно сьогодні не в заявці, окрім нього сьогодні не в заявці також Шапаренко. Наскільки мені повідомили, то обидва гравці пропустили вчора передматчеве тренування. Насправді Ярмоленко брав участь у товариському матчі проти «Епіцентра», який відбувався під час міжнародної паузи, але, мабуть, щось завадило йому, принаймні всі приховують, яка саме причина, дізнаємося вже після матчу у головного тренера. Бражко, він був травмований останні поєдинки, він повертається до стартового складу. Нагадаю, що замість нього Михавка викликали у збірну, але сьогодні Бражко повертається у старт, і ми будемо слідкувати за його діями. Ще також варто зазначити, Дубінчак, Тимчик, Волошин повертаються у стартовий склад вперше з вересня у матчі Прем'єр-ліги. Тому будемо сьогодні слідкувати за їхніми діями. І на сам кінець пропоную вам послухати Олександра Караваєва, який повернувся вперше за 2 роки до збірної України, який допоміг нашій збірній України вийти в плей-офф. І пропоную послухати його коментар перед цим поєдинком.
Олександре, по-перше, вітаю вас з поверненням до збірної України після двохрічної паузи. Який настрій після виходу в плей-офф?
Дякую велике. Та, звісно, позитивні, тому що ти розумієш, що це крок, який ми зробили для того, щоб отримати ще один шанс вийти на чемпіонат світу, тому, звісно, це позитивний момент.
З Колосом в тому сезоні були дві дуже непрості поєдинка, двічі зіграли 1-1. Як налаштовувалися цього разу на цього суперника?
Звісно, з Колосом завжди важко грати, тому що особливо коли тренер них Костишин прийшов, вони дуже стали і фізично краще виглядати, і командно дуже, тому, звісно, важко. Налаштовувалися як на звичайну гру, але розуміємо, що коли ти приїжджаєш в Ковалівку, тут ніколи легко не буває, тому треба зіграти на максимум своїх можливостей і використати свої моменти.
Сьогодні день народження у президента клубу. Чи є це ще одним фактором, можливо, мотивації на цей поєдинок?
Так, це один із факторів мотивації, тому що розуміємо, що хочеться зробити дуже приємно нашому президенту, тому будемо робити все можливе.
Дякую вам.
Дякую.
Дякую, дякую.
Отже, Колос Динамо. Ми вирушаємо до Ковалівки. Зараз буде один з найцікавіших матчів, безперечно, цього туру. Ну і зустрічаємося вже по завершенні цього поєдинку для того, щоб розібрати коротко цей матч. Я нагадую про велику вечірню студію по всім поєдинкам. Дивимося футбол.